Дорогі друзі, однією з проблем, яка хвилює певну категорію пенсіонерів, є подання до пенсійного фонду заяви про неодержання пенсії від Росії. А кінцевий термін швидко наближається, залишилося трохи більше двох місяців часу. В цьому відео я розповім, як подавати заяву, які є способи, і в кінці дам важливе уточнення для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Кому потрібно подавати заяву про неодержання пенсії і страхових виплат від Росії? Пенсіонерам, які проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали з тимчасово окупованих територіях, територій і продовжують отримувати українську пенсію або страхові виплати. Немає значення, де вони знаходяться зараз, е, ті, хто виїхали з окупованих територій, чи на підконтрольній Україні території, чи за кордоном, їм потрібно подати заяву про неодержання пенсії від Росії. Які терміни подачі такої заяви? Кінцевий термін цього року до тридцять першого грудня. Чим загрожує, якщо не подати таку заяву? Припиняться виплати пенсії та страхових виплат з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Чому пенсійний фонд вимагає подати таку заяву? Тому що виплата пенсій і страхових виплат проводиться лише за умови неодержання пенсії чи страхових виплат від Російської Федерації. Чим зумовлені такі вимоги Пенсійного фонду? Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Туди додано пункт чотирнадцять дефіс чотири прикінцевих положень. Особи, які проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали з них, мають підтвердити, що не отримують пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Тут дам свій коментар від себе щодо цього, я б сказав, контраверсійного, тобто суперечливого доповнення. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна з Росією, таких вимог подавати заяву про неодержання пенсії від Росії не було. Їх запровадив закон номер тридцять шість сімдесят чотири дефіс дев'ять римськими від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Але у дві тисячі двадцять четвертому році таку заяву ще не вимагали. Це розпочалося у цьому році.
Технічні деталі, як подати цю заяву, де поставити пташечки чи позначки, визначила постанова Кабінету міністрів номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І процес пішов, додавши нових проблем тій категорії пенсіонерів, які найбільше потерпіли і потерпають від війни. Я вважаю, що можна було не актуалізувати це питання зараз, а зробити це після закінчення війни. Чим думали в уряді і народні депутати, невідомо. Позбавити пенсіонерів засобів на проживання на окупованих територіях? Не платити пенсії і зекономити? На жаль, я відповіді не маю. Але повернемося до теми заяви. Які способи передбачив пенсійний фонд для подачі заяви про неодержання пенсій і страхових виплат від Росії? Їх є кілька. В першу чергу особисто. Можна звернутися до будь-якого найближчого відділення, вірніше сервісного центру пенсійного фонду, і там вам дадуть заповнити відповідну заяву. Писати паперові заяви, сканувати їх і відправляти електронною поштою до пенсійного фонду не раджу. Пенсійний фонд їх практично не розглядає і не бере до уваги. Якщо вам недоступна можливість особисто прийти до пенсійного фонду, тоді скористайтеся послугами онлайн. Для цього потрібно мати Дія.Підпис або КЕП – кваліфікований електронний підпис. Почнемо з Дія.Підпис. Заходимо до особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду з допомогою Дія.Підпис. Відкриваємо вкладку «Дистанційне інформування». Там є шість пунктів і останні два, напроти яких потрібно обов'язково поставити позначки. Вони якраз стосуються невиплат пенсії і страхових виплат від Росії, так як на малюнку. Якщо це робити з допомогою Дія.Підпис, то підготуйте два телефони. Коли зайдете у розділ «Дистанційне інформування», то поставте позначки у всіх шести полях, як на малюнку. Цим ви даєте згоду на отримання повідомлень від Пенсійного фонду на телефон та електронну пошту та обробку своїх персональних даних. Не забудьте натиснути кнопку «Зберегти». Після цього натисніть кнопку «Отримати посилання». З'явиться ку ар-код, Відскануйте його за допомогою додатку «Дія», щоб підписати повідомлення. А тепер авторизація за допомогою КЕП – кваліфікованого електронного підпису. Оберіть «Увійти за допомогою КЕП», фізична особа, банк, у якому у вас створено КЕП, та пароль. Відкриваєте дистанційне інформування і проставляєте позначки у всіх шести полях. Така сама процедура, як я розповідав вище. Результати опрацювання доступні в розділі «Мої звернення». Наступні способи онлайн. Повідомити про неодержання пенсії від Росії можна через подання заяви на призначення або перерахунок пенсії. Потрібно зайти в особистий кабінет за допомогою КЕП. У розділі «Щодо пенсійного забезпечення» оберіть потрібну вкладку «Заява на призначення пенсії» або «Заява на перерахунок пенсії». Заповніть усі поля, а у блоці «Пенсія іншого виду за іншими законами України або в іншій державі» зазначте необхідні дані та долучіть скановані копії паспорта та ідентифікаційного коду. Надайте згоду на обробку персональних даних, проставивши позначки у відповідних полях. Натисніть «Сформувати заяву» та надішліть її до Пенсійного фонду. Наступний спосіб – через відеоідентифікацію. На неї можна зареєструватися через відкритий сервіс веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду, обравши заяву на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Тут не потрібно Дія підпис чи КЕП. Також ви можете зателефонувати до контакт-центру Пенсійного фонду за телефонами, які бачите у біжучій стрічці. Через телефон ви теж можете записатися на відеоконференц-зв'язок. Під час розмови зі спеціалістом Пенсійного фонду повідомте в усній формі про неодержання пенсії від Росії і попросіть, щоб вашу усну відповідь занесли до пенсійної справи. Хоча це вже і передбачено, але не завадить нагадати.
А тепер уточнення для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях. Ідентифікацію всім пенсіонерам на тимчасово окупованих територіях і, до речі, і за кордоном потрібно проходити один раз на рік. Раніше це було обов'язковим лише для В П О першої хвилі проходити два рази, тобто переселенців з дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер, наголошую, це потрібно для всіх пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях, але лише один раз. Але якщо ви проходили відеоідентифікацію на початку цього року, то вас не питали про неодержання пенсії від Росії. І вам потрібно її подати, бо з першого січня дві тисячі двадцять шостого року вам можуть припинити виплати пенсії. Що робити? Можна записатися на повторну ідентифікацію. Треба спробувати, але система може відмовити вам, бо ви вже проходили відеоідентифікацію у цьому році. А інших можливостей подати заяву про неодержання пенсії від Росії у вас немає, якщо не маєте КЕП чи Дія підпис. Пробуйте телефонувати до контакт-центру Пенсійного фонду і пояснюйте, що вам потрібно ще раз пройти відеоідентифікацію, щоб сказати, що не отримуєте пенсію від Росії. Звісно, що це серйозна проблема для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях пройти повторну відеоідентифікацію лише заради самої заяви. Може, пенсійний фонд врахує ці недоречності і щось змінить у своїх підходах і комп'ютерній системі. Я ретельно стежу за цим і одразу повідомлю. Щоб не пропустити ці новини, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Але не забудьте також підписати заяву пенсіонерів про спрощення ідентифікації. Вона опублікована на сайті Кабінету міністрів. І внизу під відео я залишу сам текст цієї петиції і, е, і посилання на неї та інструкцію, як підписати. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!